Всім привіт, з вами Гаммер, і це розпакування колекційного видання The Last of Us Ellie Edition. Як ви бачите, розпакували та оглянули ще до мене на пошті, але я гадаю, це не завадить нам зробити це ще раз. Що ж, насамперед хочу зазначити, що таких колекційних видань існує 4 види. Як завжди, два американських, найкрасивіших, найкрутіших, і два європейських, тобто наших. Американські видання круті тим, що там є Post-Pandemic Edition із великою фігуркою та Survival Edition із великим артбуком. Ну а нам, європейцям, дісталися ось такі от невеличкі коробочки, присвячені головним героям гри. Або Ellie, як у моєму випадку, або Джоелу. Видання це російське, привезене поштою, тому так довго і виходило це розпакування, тому що їхало воно аж місяць. Ну, все-таки пошта Росії та пошта України дві братні пошти, які працюють за тою самою схемою. Ну, про схему я розповідати не буду, ви самі знаєте. Так що перейдемо безпосередньо до самого розпакування. Що представляє себе це видання? Такий собі тканинчатий мішочок, запакований у картонну коробочку. Просто, але оригінально. Ось так воно все відкривається. Потрібно відкрити картонну коробочку та просто витягнути сумочку. Так, коробочку відкладаємо. І відкривається ця сумочка ось таким чином. Ось. І усі елементи колекційного видання розфасовано по своїх відділеннях. Ну, розпочнемо із самого першого. Наклейка на джойстик в стилі The Last of Us для справжнього поціновувача гри. Ну, звісно, у Joel Edition тут замість Ellie буде намальований Джоел. Ну і взагалі все. Різниці між колекційками тут практично немає. Ну і також на стілбуку намальовано не Ellie, а Джоел. Ось. Так, ну запихайся ти. Ось. Так, далі йде плакат із шовкографією, як нам сказали розробники. Ну, ніякої тут шовкографії я не бачу. Це простий плакатик формату А2. Але досить красивий плакатик і гідний бути повішеним на стіну. Ось так ви можете переглянути основну його середню частину. Ось таке лице Ellie у сірих та білих тонах. Дуже красиво. Так, я гадаю, для того, аби ви побачили повністю цей плакат, я зроблю фотоогляд усієї колекційки. Тому що наступний експонат теж гідний фотоогляду. Артбук The Last of Us на 98 сторінок. Ну, розпочинається все звичними вже для нас всіх артами із інтернету, шпалерами для робочого стола і так далі. Ось. Ну, далі вже йдуть герої. Джоел і різні його інтерпретації. Ось, Джоел. Далі йде вже Ellie.
І так далі. Краєвиди міста, Біл, різні види зомбі. Я б вам міг показати, але я гадаю, це буде занадто спойлерно для тих, хто ще хоче пограти гру. І в кінці ось така величезна картинка. Що ж, очікуйте фотоогляду, але знайте, що фотоогляд це лише для тих, хто вже пройшов гру і знає, що буде далі. Наступний наш експонат – це красивий оригінальний стілбук, посвячений Ellie. Ну, чомусь пише на коробці артбук, я не розумію, правда, чому, тому що це стілбук. Ну, але суть від цього не міняється, тому що, як і в артбуці, тут теж дуже красиво та якісно промальована Ellie. Так, зараз вам ще покажу, витягнувши ось ці два листочки з кодиком. Ось. Ellie з луком. Просто Ellie. Ellie і Джоел. І також просто Ellie. Ось такий дуже красивий стілбук. Далі ключик для активування всіх DLC, а також простий мануал. Нічим не особливий. Просто як ходити, як що робити і так далі. А ззаді кодик для активування Network Pass. Так, все, можемо класти назад. Ну і загалом диск. Ну, в диску нічого особливого немає. Хоча, на жаль, на камеру це не буде видно, але диск цей зроблений настільки якісно, що крізь нього видно усі написи. Навряд чи ви це не побачите, шкода. Але нічого. Так, переходимо до наступного вкладення. Це наклейка Naughty Dog, про яку не йшлося ні на упаковці, взагалі ніде. Навіть дивно, що вона тут взагалі лежить. Кльово так. І останнє це комікс The Last of Us. Один з чотирьох коміксів і, звісно ж, англійською мовою. Не знаю, чи потрібно його там перекладати українською, чи потрібно його викладати в групу з перекладом або без. Напишіть коментарі, якщо захочете, то я його спеціально для вас перекладу. І знайдете ви його у нашій групі ВКонтакті. Спасибі за перегляд, гадаю, на цьому можна завершувати огляд колекційного видання. Спасибі за те, що були з нами. Наступний огляд, я ще навіть не знаю, якої колекційки буде, але він буде і найближчим часом до того ж. Так що залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте лайки і бувайте!